Всім доброго дня. Вчора у нас пройшов дощик, був туман. Зранку до обіду така погодка була не дуже. А зараз вийшло сонечко, ну і я не втрималася, хоч і волога земля. Вийшла на полуничку пообривати вуса, де є, з такими корінчиками ось. Дивіться, такі корінці, такі є зачаточки, біленькі корінчики. Ось таке вже є коріння. Ось такі ось корінчики. Таке. І буду їх висаджувати в касетку. Так воно померзне, бо ще не вкорінене, воно просто як воздушні корінці. А в касетку я його посадю, накрию клейоночкою, поставлю там тепліше трошки місце, не на вулиці. Ну, постою поки що на вулиці там з недільку, а потім вже поставлю його в касетки в приміщення більш таке тепліше. Тому що це мені я продавала як розсаду і виставляла вуса. Це ще в вересні я продавала. Ну, в жовтні вже не виставляла вусики. Мені один чоловік писав, що вони не укоріняться, вони у вас померзнуть, всьому треба, щоб вкорінилося, щоб, ну, звісно, що всьому треба, щоб вкорінилося, але якщо його правильно залишити на зиму десь, воно вкоріниться за тиждень з такими гарненькими корінчиками, якщо видно, таке, от такі корінці. Так, видно, не видно, видно. Воно за тиждень вкоріниться і все буде добре. Тим паче, якщо там в тепличку хтось поставить, або накриє плівочкою, десь занесе навіть в неотоплювану тепличку. Кожен, ну, як, як захоче, так і збереже. Можна, поки вона вкоріниться, потім накрити агроволокном, щоб, ну, буде сніг зверху, Знизу буде полуничка та й все. Ну, придумати можна, як зберегти. Головне це захотіти. От і я думаю, чому буде пропадати. Воно так підмерзне, деякий укоріниться, а який не вкоріниться, тому вирішила спробувати ще так. Вкоріниться, вкоріниться, ні, то ні. Ну, як говорять, пробувати треба, тому що не попробувавши, не знатимеш, чи воно так буде. Але як, ну, дивилася інші відео, теж люди роблять так, і все укоріняється, і все зимує. Дивитися будемо, так що треба пробувати. Тому і я так. Так, це наша діляночка з полуницею. Сонце. Так, оце наші грядочки. Так, так, так. Тут, сюди. Сонечко не видно, там у нас нова плантація засаджена, нові сорти. А це я зараз обриваю вусика сорт Світхарт. Ой, Світхарт, ні, не Світхарт, Квікі. Квікі це у нас тут сорт. Світхарт. Світхарт є, можна обірвати. Альбу ми залишили, буду висаджувати весною, тому що посадили мальвіну ми останню, то після ну, поливали після дощика, вона зараз така стоїть зелененька, гарненька. А і ще Флоренс залишилося розсадити на слідущий рік. І Альбу. Це два сорта. Інші сорти ми вже посадили, тому що Альба у нас, ну, поганенько поливали і дуже погано наростила кореневу масу, тому ми залишили її на весну, щоб посадити. Тому буде весною у нас посадочка Альби. В цьому році ми посадили, ну, зараз порахую, Шість. Майже десять тисяч, ну там дев'ять сімсот, так, дев'ять шістсот виходить саджанців полунички. Якраз там у нас залишилося на десь на чотири рядочка полуниці по триста штук в рядочку, ну це плюс ще тисячу, нехай тисячу, тисячу двісті, то у нас буде десь, ну, один, около одинадцяти тисяч саджанців. Це нових насаджень. І оця діляночка, якщо бачите, це у нас було посаджено тут. В цьому році я садила в одну рядку, проміжок між рядами вісімдесят сантиметрів, а минулому році я двохрядку посадила. Ну, попробуємо, як буде однорядне. Однорядне чомусь мені краще кажеться, тому що полоти удобніше. В нас вона не на агро, не на плівки, не на буграх, вона просто у нас на соломки. Ну, будемо що ще солома, цю будемо потім листя убирати весною. На соломі легше в одну рядку обробляти землю. Полоти. Ну, це то, звісно, вже залишиться і буде. А іншу будемо вже посадили в одну рядку. Так, сьогодні після обіду сонечко вийшло, таке гарне, погодка тепленька стала. Будемо працювати, поки є ще в нас час, поки є змога. Бо ще треба під, трошки підсохне, будемо садити цибульку озиму. Посадили часничка. Ну, небагато, п'ять кілограм часничка всього посадили. Це, я вважаю, <laughs> небагато. Цибульки два кілограми посадимо так, щоб собі. І людям, може, на зелень будемо з полуничкою. Я завжди возю. Так. Підписуйтесь на нас, слідкуйте за нами. Можливо, ну, ми тільки вчимося полуничку вирощувати. Тому, можливо, не багато ще інформації від мене, але кожен вчиться на тому, як знає. Так виглядає наш огородик з полуничкою.
Дякую всім за підписку, за перегляди. Слідкуйте за нами.